Сьогодні у нас в гостях Віталіна. Вона вам розкаже про лазерну епіляцію. Представтесь, будь ласка.
Так, вітаю. Мене звати Віталіна, я керівник салону лазерної епіляції та косметології «Лазер-зона» у місті Чернівці. Ми спеціалізуємось саме на видаленні волосся вже більше 17 років і маємо великий досвід у цій сфері. Безпосередньо я розумію, що лазер – це більше про зовнішнє, але ми також займаємось і внутрішнім ростом, розвитком особисто я і стимулюю своїх дівчат, співробітників також. Якщо змінюється керівник, змінюється співробітник і змінюється і салон. Ми всі зараз знаходимося у такому часі, що потрібно рости і розвиватись, світ все-таки змінюється, і наша думка, що ми маємо слідувати за ним.
Це правда. Я слухаю 17 років. Тобто це не рік, не два, 17. Це який величезний досвід є у цій сфері. І, звісно, напевно, від того, що було колись і зараз, це все змінилося, змінилися різні дані, результати. І, звісно, що, напевно, потрібно розвіяти деякі міфи, які є у людей, що асоціюються з лазером.
Так, повністю згідна, тому що змінюються техніки, змінюються апарати.